Catch your eyes. Try not to smile.
Вітаю винахідників. Нарешті ми домучили наш двигун-генератор, який був розроблений для, в першу чергу для електротранспорту, але замість колеса можна прицепити генератор і будемо отримувати електричний струм. Це ще не тести, немає саможивлення, це тільки попередні, якби, перевірка попередніх розрахунків, чи відповідає він своїм характеристикам. І з'ясовано було, що розрахункова потужність була триста п'ятдесят ват, по факту вона навіть триста сімдесят. Це при максимальному навантаженні на вал двигуна і на м, генерацію для зарядки наступних акумуляторів. А холостий хід без навантаження на, на вал і без навантаження на зарядку становить всього п'ятнадцять ват. Це дуже хороші якби, показники. Отже, дивимося, а всі інші продовження будуть в наступних відео. Наш самозарядний двигун-генератор майже готовий. Початок випробувань. Перша стадія. З'ясуємо, чи відповідає він розрахунковим характеристикам, потужність триста п'ятдесят ват, а також скільки він споживає на холостий хід. Поки що системи саможивлення не встановлена, тому будемо перевіряти через отакий трансформатор. Тому що триста п'ятдесят ват трансформатора маленького я не знайшов, є тільки такий великий на шість кіловат. Тому ми зараз заміряємо, скільки трансформатор бере сам по собі, без, без ніякого навантаження. Вмикаємо. Ну, дев'ять і п'ять, десять і п'ять, десять ват будемо вважати. Да, десять і чотири. Ну, десять ват споживає наш трансформатор на холостому ході. Так, десять ват. Тепер скільки споживає на холостому ході наш мотор-генератор. Без навантаження. Навантаження буде замість колеса генератор, ремінна передача, а на генератор буде вішатись відповідне навантаження, там п'ятдесят ват, шістдесят ват, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. І Максимум до триста п'ятдесят це його повна нагрузка. Плюс виход на зарядку акумулятора теж будуть вішатися десь на шість ампер. Там вихід у нас, ось такі товсті обмотки. шість ампер, сімнадцять вольт. Це будуть заряджатися звідси акумулятори для наступного циклу. Вмикаємо. Так, да, триста п'ятдесят ватт. Це максимальна його потужність, відповідає розрахунковій. Навіть триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят. Ну, триста сімдесят. Навіть пишемо триста сімдесят, триста шістдесят, да, триста сімдесят ватт. Вимикаємо. Навіть триста вісімдесят воно пішло. Так, максимальна потужність. Максимальна потужність відповідає триста сімдесят ватт. Вмикаємо. двадцять шість. Ё-моё, злетіло это. двадцять три, двадцять два. Там було двадцять шість, двадцять п'ять ватт будемо вважати. Просто не була збалансована шків. Його вирвало. Ну, триста п'ятдесят ватт, дуже велика потужність. двадцять п'ять, двадцять три, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять п'ять ватт. Мінус десять, сам трансформатор бере. <clears throat> Получається п'ятнадцять ватт. А, ну до тридцять п'ять. В общем, в районі дивно. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять п'ять ватт.
двадцять п'ять ватт мінус трансформатор сам по собі мінус десять ватт. В общем, в середньому п'ятнадцять ватт. Це е, холостий, холостий хід нашого самозарядного мотор-генератора. А далі тоді вже буде е, система самозарядки, буде шків, генератор, е, передача ремінна, на генераторі навантаження і навантаження на виході із самого генератора на зарядку акумуляторів. Там орієнтовно шість ампер, сімнадцять вольт. Приблизно так, около ста ватт. Ну, дев'яносто, вісімдесят десь так. Будемо спостерігати, і який час е, витратиться, що, ну, збільшиться, напевно, не п'ятнадцять ватт буде його, а там п'ятдесят. І за стільки час перший акумулятор витратить свій заряд, а другий за який час зарядиться на стільки процентів. Ну і скільки вал видасть нам на навантаження на наше колесо, в даному випадку на генератор, на навантаження. Перший тест закінчено. Очікуємо на наступні відео, де буде вже повна картина вимальовуватися. А на сьогодні з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Серед спалених мрій ми зустрінемось знову, моє тіло зігрій, щоб я не охолола, я до тебе горнусь. Ти найбільше бажання, ти кохай мене знов, ніби ніч ця остання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти.